Де знаходиться на Озерній мовний центр EnEx? Оцей лого, ось ці вікна і ось ці вікна. Давайте я для вас проведу більшу екскурсію з двох сторін, як добратися. Ми знаходимося в центрі Верхньої Озерної. Покажу спочатку, як добратися від школи в минулому 28-ї, сьогодні ліцей 13-й. Позаду мене 13-й ліцей. Ось, якщо йти ось туди, до гори Кінцева, донизу йде Агора. І ми рухаємося ось туди. Ось ми і прийшли. Повертаєте наліво за Овеном, там EnEx. Піднімаємось на другий поверх. Але якщо раптом ви проживаєте на Барвах, внизу Агора, зверху під лісом, спускаєтесь від лісу донизу, від Агори піднімаєтесь, чи з Барв взагалі через дорогу переходите і повертаєте ось сюди. І ось ми знову на місці. Нарешті ми з вами в одному із класів мовного центру EnEx на Озерній. Ну або ж такий клас на твій смак. Атмосферно, цікаво, чисто, свіжо та тепло. Вивчай англійську комфортно, нікуди не треба тепер далеко їхати.